Катя.
Так.
Слухай, а минуле сильно впливає на мрії та цілі?
Ну, звісно. Дивись, у тебе 100% є незавершені справи. Справи, які ти хотів виконати, але не виконав з тих чи інших причин. Навіть не почав. Ось вони дуже сильно впливають на ефективність. І саме вони є однією з причин прокрастинації. Тоді дивись, друге, це в тебе 100% може бути, якщо немає, то це круто, але в тебе може бути токсичне оточення. А ті люди, які навколо тебе, вони тобі говорять, ти вже стара, старий, вже занадто пізно щось робити, змінювати професію, іди краще до плити вари борщ, це основна твоя задача, іди собі на роботу, яку маєш, ти і так нормально заробляєш, хтось думає. Нехай, головне, нічого не міняй. І ті речі, які навколо тебе, ти ними не користуєшся, вони забирають твою увагу. Ти думаєш, що вони будуть тобі хоч колись, хоч десь потрібні, але насправді ти жодного разу ним не користувався. А це все висить в твоїй голові, дуже багато енергії забирається. І воно висить як незавершена справа. Саме тому класно, і ти відчуваєш легкість тоді, коли викидаєш щось непотрібне. Було таке? Тому залиш минуле у минулому і давай з тобою разом планувати твоє найкраще майбутнє максимально ефективно. До речі, незавершені справи – це один з перших кроків, які проходять наші студенти на наших тренінгах. Я тут залишу кілька відгуків, а ти поки підписуйся на нас.